Друзі, ще раз всім привіт, дорогі глядачі моєї передачі, мого блогу. В общем, <clears throat> я зараз знаходжусь, зайшов в кафе. Я попросився посидіти, щоб ну, в інтернет зайти. І хочу зв'язатися з своїми рідними людьми. Може, хтось мені ще допоможе якимись фінансами, бо я на нулі, і з сніданку сьогодні в мене було тільки одна груша. Це перше. Друге, зустрів теж людину, одну знайому з церкви. Він мені пропонував піти на ребцентр. Опять на ребцентр. Чому всі думають, що це вихід? Ну да, я там пересижу, я там буду їсти, спати, буду там вчити Біблію, буду там працювати. Но у мене є сім'я, і я зараз її втрачаю. Я поки буду там на ребцентрі, я ніяк не буду розвиватися ну, і рости в своїй сфері. Я хочу і рости в своїй сфері. Я вже сьогодні бачив пару заведень, куди я хотів би зайти спитати з приводу вакансій, може, в них є місця, і я би пішов працювати. Але перше, що мені треба вирішити, це житло. Мені дуже треба десь жити, бо я не зможу, як я буду. Мені треба, в мене така робота, що мені треба бути чистим, опрятним, щоб були руки чисті, ногті чисті, ну, повністю в чистому одязі, щоб я гарно пахнув, а не так, щоб я буду спати десь на вокзалі і приходити потім на роботу до себе, де я буду обслуговувати людей і буду воняти. По-перше, мене звільнять зразу, типу, якщо я буду неопрятний. І не візьмуть навіть на роботу, якщо буду неопрятний. То мені треба привести себе в порядок, а потім йти на роботу, влаштовуватись. А для того, щоб влаштуватися на роботу і привести себе в порядок, треба житло. Ось так, отака у мене проблема. Так що, люди, я прошу. А, і ще одне. Я сьогодні зранку дивився, як люди там на вулиці, хто там лишився, ну, така ситуація примерно як у мене, що живуть на вулиці, то дивився, що вони підходили там до шаурми, там просили, щоб зробили там поїсти, ще кудись. Мені настільки стидно, мені навіть стидно сигарету попросити у прохожої людини, бо вони не такі дешеві, людина заробляла, купляла ті сигарети і ще й буде отак от просто роздавати. Ну, типа, для мене це якось, ну, Ну, я не можу так. І мені дуже складно десь у когось просити. І, блін, єдине, от в мене, типа, що я можу тут попросити в інтернеті, і то мені теж так само стидно. Я прошу люди, у кого є можливість, допоможіть там 2-3 гривні, 5 гривень, будь ласка. Це, <clears throat> я опять повторюю, це не... Я не збираюсь так жити за счет других людей. Мені треба старт, мені треба десь заселитися, хоча б зняти житло на місяць, або хоча б там кожен день, хоч на півмісяця, щоб я просто стартанув. <clears throat> У мене така робота, що я можу заробляти 500-600 гривень в день, а може і більше. Але просто я ж кажу, блін, все впирається в те, що мені треба бути виспаним, охайним, чистим одязі, в чистому взутті. І отак от. Тому прошу вас допомоги. Я опять зараз прикріплю карту. І я надіюсь тільки на добрих людей, бо я знаю, що світ не без добрих людей. І у нас Україна, тим більше, це люди сплочаються, друг другу допомагають. Слава нашим військам, слава Україні. І дуже-дуже важко зараз от, в такій ситуації. Якщо в мене ще буде житло, я зможу сина свого брати до себе на день, на два. Просто прошу допомоги у вас. Більше в мене нема у кого попросити.